Діду, що він там пише?
Здається, рецепт записує, мабуть, сподобалося.
Бабо Валю, що ви думаєте про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрін з маслом.
У молодості я робив жахливі речі заради грошей.
Які саме?
Я вставав рано щодня і йшов на роботу.
Бабусю, а чи є у вас якесь хобі?
Так є, але діти весь час намагаються мене закодірувати.
Батьку, а скажи мені чесно, кого ти в молодості хотів більше, сина чи доньку?
Та, сину, я тоді хотів більше, просто розслабитися.
Дивіться, яке вродило в цьому році. Ну, а що ви хотіли? Дача в Чорнобилі.
Бабо Валю, вам сьогодні 130 років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть.
Ну, думаю, 200 років
не проживу.
Якщо до вас приїхало багато гостей і ви не знаєте, де їх покласти, беріть побільше горілки, і вони самі знайдуть собі місце.
Бабусю, ми даруємо велосипед першому, кого зустрінемо. Приймайте подарунок.
Та нащо він мені здався?
Ви ще носите пляшки. Та ну, горілка у стіках. Зручно, швидко, по-нашому. Ха-ха-ха. Сьогодні баба переплутала та замість води самогону мого випила.
Коли мій дід п'є зі своїм кумом Петром, фраза «на коня» означає середину події.
Купюри також можна, якщо немає копійок.
Купюри то на магазин.
Марія в магазин не ходила.
Ісус теж на Мерседесі не їздив.
Робіть так тричі на день, і спина боліти не буде.
Добрий день. Мені потрібно щось від кашлю.
Добрий день. Хочете розсмоктувати? Ну що ж, розсмоктуйте, якщо допоможе.
Що ти хочеш на день народження?
Ще один рік з тобою.
Бабо Валю, як вам стан доріг в селі?
Та наче нічого.
Валю, що твій дідо робить?
Та дідові на похмілля котраве, сушить його, а води вдомал немає. Тьфу!
Валю, а можна я сьогодні з товаришами на рибалку?
Можна, діду, можна. Ось і рибак мій з уловом. Тьфу!
Діду, а де це коза наша поділася, га?
Та де поділася? Нічого було бодатися. Ах.
Yeah.
Бабо, а що це в нас таке? Борщ без м'яса?
Та діду, якби не город, то був би він ще й без капусти.
Бабо Валю, а правду кажуть, що ти дітей всиновила?
Та он по городу бігають, допомагають.
Бабо Валю, а покажіть но, якого вам велосипеда держава подарувала? Бабусю Валю, вас прославить. А де ж ваш дід?
Та десь купається.
А?
Оце дожилася баба де. Внуків катала, дітей катала, тепер діда вожу п'яного. Тьфу. Діду, ти вікна пофарбував?
Зараз доп'ю корті і рами пофарбую.
Валю, а що це в тебе сталося? Потоп чи що?
Що? Та дід вчора пива обпився, скотина така. Доки в діда стояв годне, то й забор стояв. А зараз тьфу. Діду наснилося, що він супермен. Дивіться. Діду, йди но залий салат.
Та.
Та не самогоном же, от дурень старий, зовсім мізки пропив.
Зоса.
Ото будеш знать, діду, як говорить, що дорого города орать. Зізнайся, ти сьогодні пив?
Ні, Валю, ти що?
Діду, ти яйця позбирав?
Та так впав з даху, що ледь позбирав. Валю, а це ще хто такий?
Та заходив сантехнік, труби почистити. Діду, ти вже ж зовсім не бачиш від того самогону.
Валю, та чого ти починаєш? Все я бачу.
Баба, щоб не переплутати кошенят, одного назвала Мурчик, а іншого втопила. <laughs> Доброго ранку. Баба в місто приїхала. Зараз подивимося, що тут продають. Так, ковбаса 500 гривень за качалку. Зараз я їх нагодую.
Бабо Валю, кажуть, ваш дід вчора в казино все програв. З ним все добре?
Та наче все добре.
Ось подивіться, шановні, Валя на вгороді порається.
Ану швидко взяв лопату, ти блогер доморощений. Зараз як дам цією сапою. Сьогодні до баби внуки в гості приїхали.
Бабусю, а де тут кран відкривається?
Видно, що з міста приїхали. А цей старий пень ще й на скутері катається. Бачили таке? А ось такі в баби в цьому році свині виросли. Ти подивися на нього, вже свиней на самогон підсадив. Ану геть із сараю, старий. Ось подивіться, дід басейна зробив.
Валю, ходи до мене купатися.
Ану вилазь, ану вилазь з того болота швидко, аквалангіст. Валю, що ти робиш? Галю, ти що, не знаєш, це зараз модно. Валю, зараз собаки в моді. А де я тобі в селі собаку візьму? На вже, діду, прийми ліки, а то ложкою всі зуби виб'єш.